На восьмому тижні нового 2011 року зареєстровано 8630 випадків захворювань, спричинених гострими респіраторними вірусними інфекціями. Серед них 9 випадків грипу. За минулий тиждень госпіталізовано 274 особи, з них 163 діти. Всього з початку епідсезону госпіталізовано 3819 осіб. В області посилено санітарно-освітню роботу серед населення щодо профілактики інфекційних захворювань, зокрема респіраторних та грипу. Серед захворілих дітей половина школярі.
На нинішній день ми не перейшли бар'єр захворювання грипу. В окремих районах, правда, маємо закриття шкіл, але це не та кількість, невелика кількість населення, яке захворіло сьогодні на грип.
Завдяки сучасному обладнанню вірусологічної лабораторії тести роблять значно швидше і досконаліше. За вірусологічними показниками в області циркулюють віруси грипу А, Б та пандемічного.
Є лабораторії, от, зокрема вірусологічна лабораторія, яка працює сьогодні над діагностикою грипу. На нинішній день у нас закриті школи в Коломийському, Калуському районі і в Тисменицькому. 23 школи. Це там, де ми перейшли поріг захворюваності. Я думаю, що це ми добре робимо, тому що це з метою профілактики. От, і ми перериваємо так званий ланцюг захворювання, і цим самим ми вже маємо ці приклади позитивні, ми, відповідно, маємо тоді кращі результати, що діти менше хворіють.
В усіх лікувально-профілактичних закладах області 6 грудня минулого року введено карантинно-обмежувальні заходи.